Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну цікаву, креативну, пізнавальну і чомусь маловідому широкому загалу аферу. Аферу з е, так званою легалізацією, упорядкуванням і великим зароблянням коштів для бюджету у сфері грального бізнесу, онлайн-казино та азартних ігор. Справа в тому, що як тільки команда Зеленського прийшла до влади, вона почала говорити про швидкі рішення, ну, навіть створили офіс не швидких, ну, простих рішень. Тобто було українському суспільству запропоновано дуже швидко, оперативно наповнити бюджет, власне, не прикладаючи великих зусиль, щоб українці відчули, наскільки нова команда дбає про український народ і не допускає розкрадання бюджетних коштів. Ви знаєте, що зазвичай всі експерти від найдавніших часів до теперішнього періоду говорять про те, що в українській економіці щонайменше половина грошей знаходиться в тіні. Так от, одним із таких серйозних аргументів е, до легалізації грального бізнесу було якраз ідея наповнення бюджету. Цифри гуляли фантастичні. Мова йшла про сотні мільярдів гривень е, ледь не в місяць. Е, і пізніше я цю цифру назву з офіційного джерела Національного банку України. Отже, українське суспільство в очікуванні, що щастя і гроші до бюджету е, надійдуть дуже швидко, в цілому е, почало підтримувати ідею Зеленського, який очолив е, керівник е, парламентсько-урядової коаліції Арахамія і якому допомагав Гетьманцев. Тоді десь відкопали на території Росії чи колишньої С Р С Р такого собі Баума, який навчив українську владу зелених, значить, як упорядкувати цю всю справу. Робота почала кипити швидко, оперативно появився законопроект. Законопроект швиденько ухвалили, президент під оплески його фанатів підписав цей законопроект, і ми, українці, почали чекати, як потечуть сотні мільярдів до державного бюджету. Отже, в відповідності до цього закону була створена така комісія, яку назвали коротко КРАІЛ. Власне, тоді я вже як досвідчена людина, досвідчена з точки зору великої кількості афер і відсутності уроків з цих афер, які переслідують нашу бідну неньку Україну з часів відновлення незалежності, сумно пожартував про те, що як назвали цю комісію, так воно і буде. Отже, цей КРАІЛ почав потихеньку країлити, тобто красти, що, власне, підтвердило наступні е, е, дії або факти. Отже, ця комісія почала працювати і отримувати бюджетні кошти. Починалося це десь з п'ятдесяти мільйонів гривень в рік, завершується бюджет у дві тисячі двадцять п'ятому році було закладено сто шістдесят мільйонів, тобто так ледь не пів мільярда пішло лише на утримання цієї комісії, ну але це так, дрібні копійки порівняно з тим, що було вкрадено з цього грального бізнесу. Отже, комісія неспішно працювала, і потім виявилося, що на українському ринку грального бізнесу російські гравці, що цей товариш Баум е, чи господин, е, який втерся в довіру або переконав Арахамію Гетьманцева, а Арахамія з Гетьманцевим переконали Зеленського, а Зеленський переконав Верховну Раду і уряд, а Верховна Рада і уряд переконали більшість українського народу. Але так сталося, що ці російські гравці, в принципі, не збиралися серйозно платити до бюджету. І як згодом засвідчила слідча комісія, яка пізніше була створена в парламенті, до державного бюджету е, в перші роки потрапляло аж на хвилиночку двісті мільйонів гривень за рік, сімсот мільйонів гривень за рік. Тут народ е, схаменувся і сказав, що, друзі, а де ж сотні мільярдів, які ми е, значить, очікували е, щомісяця, а не щороку, а тут виявляється якісь нещасні кілька сотень мільйонів. Е, почали розбиратися і стало зрозуміло, що це афера. Баума цього звільнили, поки розбирали, що з ним робити, він тік, звісна річ, тому що е, мав подвійне, якщо не потрійне громадянство. Це ще мій один аргумент, е, як я намагаюсь переконати менеджерів Зеленського в глупості, шкідливості і неадекватності ідеї про легалізацію подвійного громадянства. Значить, бо є чоловіку куди втекти, і в тій країні його будуть захищати. Отже, про Баума забули, обхитрив, обдурив він український народ і Арахамію з Гетьманцем, і втік собі. Потім вирішили перезавантажити цей КРАІЛ і, ну, забули назвати по-новому. І знову таки, ну, якби от місія цієї назви, тиск назви давався в знаки. Появився чоловік, який з хорошим бекграундом, тобто ветеран, захищав українську державу, воював і так далі, на прізвище Іван Рудий. І він очолив цю організацію, і ніби всі так більш-менш почали заспокоюватися. Більш за те, в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році цифри надходжень стали на порядок більшими, чим в двадцять першому, двадцять другому. Хоча Національний банк України, я зараз ну, апелюю до офіційної заяви ен бе у, сказав про те, що так, появилися сімнадцять-вісімнадцять мільярдів за рік, але е, насправді мова йде про, а ще пізніше за цими сімнадцять-вісімнадцять мільярдів навіть сто сімдесят мільярдів за рік. Але насправді ен бе у говорить про те, що е, ми планували сто сімдесят — сто вісімдесят мільярдів в місяць надходжень реального бізнесу. Знову почали розбиратися і дійшли до висновку, що е, власне Змінилось тільки те, що в бюджет почало надходити більше коштів. Але тотальний нелегальний характер ринку, непублічна робота, тобто не зареєстровані там доменні імена і гравці на цьому ринку. З'ясувалося, що ледь не тридцять дві тисячі учасників цього ринку не зареєстровані і не платять гроші. І в кінці кінців знову стало зрозуміло, що це керівництво оновленого без Баума КРАІЛа так само працює з ключовими російськими гравцями під час російсько-української війни. Отже, цього нового керівника комісії відкривають проти нього справу, значить, і сьогодні ведеться слідство. Що відбувалося далі? Далі, ну, очевидно, треба було якось рятувати цю велику ідею наповнення бюджету е, через швидкі і прості рішення, і тому Верховна Рада приймає закон, де фактично ліквідовує КРАІЛ і створює нове агентство і передає цю структуру підпорядкування Федорову, який, звичайно, у нас все знає, як робити, і е, значить, ну, був і залишається е, ледь не ключовим публічним гравцем для світу від е, команди Зеленського. Таким чином, Верховна Рада голосує за закон, президент, хоч і з великим запізненням його підписує, значить, КРАІЛ іде у нас в минуле, і е, створюється агентство координації Міністерства цифрової політики, Мінцифри, така структура, яка називається Плейсіті. І може б тут, напевно, нам треба було б радіти, що все-таки почнеться наведення порядок, не буде нелегального бізнесу, там упорядкована система, більш жорстка система рекламування, казино, бізнесу і так далі. Але що тут непокоїть мене? Тому що днями буквально я перечитав велике інтерв'ю колишнього заступника міністра оборони Віталія Дейнега, який сказав про те, що насправді останні роки була сформована вже й ай ті-мафія, де команда Федорова, ну, навчилася дуже серйозно заробляти, як він каже, мільярди грошей. І тут в мене запитання, чи нова структура, назва краща, звичайно, це не КРАІЛ, але виконавці, до яких є серйозні зауваження, які фактично вже є токсичними у корупційних справах, чи е, спокуса заробити на гральному бізнесу, який завжди був у всьому світі елементом е, набивання кишень е, і тіньової економіки, і специфічних фінансово-політичних груп, причому міжнародного масштабу, Подивимося. Але попередні висновки, які не зробила влада, полягають в тому, що що нам робити з лобістами того КРАІЛу. Я так розумію, що вже Арахамію, напевне, звільнили з керівника парламентської урядової коаліції, бо це, друзі, ну, більша посада, чим прем'єр-міністр. Тому що урядова коаліція може звільнити уряд, може призначити уряд і так далі. Ні, напевне, не звільнили. Значить, може, догану йому по партійній лінії оголосили разом з Гетманцевим. Теж не чув я, щоб оголосили. Ну, Баума вже ніхто не знайде, зрозуміло, подивимося, що буде з новим керівником, проти якого відкрили кримінальну, кримінальну справу проти Рудого. Але я абсолютно переконаний, що безнаказаність і відсутність відповідальності, вона провокує нових гравців. Одним словом, як не називай цей КРАІЛ по-новому, є в мене великі сумніви, що ця ідея фікс буде давати фантастичний прибуток українському народу, а не чиновникам чи тіньовому бізнесу, який з ними працює. Але поживемо, побачимо.